Так, Кущова Олена прислала нам посилку. Ми прям в машині будемо її відкривати. Предупредила, що вещи то для того, щоб не побилися, скло не побилося. Тому, ага, ось відкриваємо, дивіться, перша. Баночка чогось. А, коротше, баночка чогось, тоді будемо читати. Так, вещи це, щоб не побилося. Ага, це сюди. Боже, боже, тут все так прям замотано, прям людина старалась, диви. Ой-ой-ой, так. <laughs> Тітік. Боже, боже. Так, це така щось теж. Це, мабуть, кабачкова ікра, я думаю. Так, ідемо далі. <laughs> Макарони. Макарони.
Спагетті.
Спагетті, точніше. Дві, спагетті, дві пачки. Ага, три пачки. Три пачки спагетті. Ні, чотири, <laughs> я вже бачу. Чотири пачки спагетті. Так. Ідемо далі. Ой-ой-ой, що це? Ага. <laughs> Боже, як це мило. Яблучка, Вань, подиви, ми з тобою не будемо голодні. Дві як яблучка замотані, красиво. Так, яблука. Музика у нас така. Там яблука, коротше, там замотані яблука. Е, так, далі. Е, далі це у нас е, пащет, пащет. Пащет, дві баночки пашета. Потім е, крупа, пшенична, ага, е, ячнева крупа. Так, пойдет. Ой-ой-ой. Так, банки, банки. Тихо, тихо, боже, боже. Варення малинове. М-м, це, кстати, тема. Малинове варення. Так. Людина старалась, так замотала, щоб не побилася. Тоже варення малинове. Це реально тема на зиму. Боже, чайочки з малини. Вона така вкусніша. Так. І щас. Як відкрити? Ох, вона й замотала. Боже, Олена, дякую вам велике. Переживала, щоб не побилося. Ой-ой-ой, ага. Тихо, тихо. Так, якась теж баночка чогось. М-м- Оце, походу, кабачкова ікра. Коротше, якась теж тема. Я не знаю, що це таке. Так, зараз. Це, походу, щось помідори чи гір... Ні, це цей. Типа рагу овочеве. Ціла банка велика. Спасибо, Олена Кущова. Велике-велике вам дякую. Все, ми голодні не будемо. <laughs> Спасибо.